Російська мова стала головною інформаційною зброєю нашого ворога і основним інструментом інформаційної окупації. Російська мова відіграє роль головного об'єкта спекуляцій для виправдання агресії та слугує димовою завісою для культурного геноциду. Російська мова, а власне звідки взялася російська мова і чому нею розмовляють на заліських болотах? Адже, як ми добре знаємо, давньоруська, або як її раніше називали слов'янська мова, побутувала в давній Русі. А давня Русь – це не Волга, давня Русь на Дніпрі. І якби Юрій Довгорукий не заснував колись у волзьких краях Суздальське князівство, тамтешні народи й досі спілкувалися виключно власними мовами – мокшанською, мерянською, муромською. Потім прийшли чингізиди, але вони не були слов'янами. Влада і народи Золотої Орди використовували уйгурську, монгольську та кипчацьку мови. А так званий шолом Олександра Невського, що був одним із державних символів Росії, містить на собі цитати з Корану чистісінькою арабською. З якого часу московити почали говорити так званою російською мовою, а головне, де вони її взяли? Хто і навіщо примусив представників народів Чудь, Вепс, Перм, Мещера чи Марі вивчати кирилицю і вбив їм у свідомість, що вони русські? Станом на кінець дев'ятого століття, коли виникла Русь, ситуація була ідеальною. Наші предки русини жили на землях теперішньої України та частково Білорусі. Предки московитів жили у Поволжі, а північну частину шляху з варяг у греки, тобто від Балтики до Чорного моря, займала Новгородська республіка. Остання з роками цілком могла би сформувати свій окремий слов'янський етнос, але не судилося. Адже у п'ятнадцятому столітті вона потрапила під московську окупацію із наступним винищенням еліт та асиміляцією. Утім, про Новгород ми маємо окреме відео, яке знаємо, ви обов'язково подивитеся. Якою мовою розмовляла Русь? Науковці можуть зрозуміти це лише вивчаючи письмові джерела, бо звукозапис вигадали тільки у дев'ятнадцятому столітті. Але тут на нас чекає неприємний сюрприз. Адже староруські документи писано переважно так званою старо- або церковнослов'янською мовою, створеною на базі староболгарської, як єдиної для всіх слов'ян. Нащо слов'янам єдина мова, запитаєте ви? А щоб молитися. Церковнослов'янська мова передусім святих книг та молитов, і тільки за ними використовується вже й для решти документів, що їх створювали монахи, головні творці писемних пам'яток. Так само латина стала єдиною мовою для всіх християн західного обряду. То що це виходить? Наші предки говорили церковнослов'янською чи то пак староболгарською? Ні, звісно. Церковна мова впливала на розмовну і не могла не впливати, але, на щастя, залишилися й інші написи, які дають змогу додаткового дослідження. Це берестяні грамоти, написи на предметах, зокрема зброї, та стінах храмів. Ну і не забуваємо про літературні пам'ятки, як, наприклад, знамените «Слово о полку Ігоревим», яке, звісно, написано не розмовною мовою, але й не чисто церковною. За словами, що зустрічаються у цих текстах, таких як «Порося чи Коваль», науковці роблять висновок, що розмовна мова тих часів нагадувала українську і була її прямим предком. Новгородська розмовна мова має більше польських рис, так само, як і мова населення білоруських земель, що першими вийшли з-під руки Києва.
Вітаємо вас на каналі імені Т Г Шевченка, і наша улюблена справа – розв'язувати історичні загадки, висвітлювати темні місця та заповнювати білі плями української історії. Я брат Капранов і маю подякувати за можливість регулярно зустрічатися з вами шляхетним людям, нашим меценатам, які, незважаючи на війну та економічну кризу, знаходять сили підтримувати нашу роботу на сайті Patreon. Їхні імена перед вами, а ще й ті, що офірують нам гроші одноразово в подяку за роботу, і їм ми також вдячні. Тільки разом ми зможемо розбудувати український інформаційний простір, а тому, якщо маєте можливість та бажання, приєднуйтесь до цього шляхетного товариства. Дороговказ на Patreon та реквізити рахунків і карток ви знайдете в описі відео. Ну а якщо волієте обрати предметно взаємовигідну співпрацю, замовляйте наші книжки і передусім мальовану історію незалежності України, яка вийшла із символікою каналу на обкладинці. Це коротка, яскрава, ілюстрована розповідь про минуле нашої держави, яка легко вкладається в голові і зацікавлює історію дорослих та дітей. Замовляйте книжку собі та в подарунок за посиланням під відео. Ну а якщо у коментарі до замовлення ви вкажете, що потрібен автограф авторів, ми підпишемо книжку персонально для вас. Утім, головним принципом інформаційного спротиву залишається знаменита фраза, що її приписують Несторові Літописцю. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. А що ж на болотах, запитаєте ви? Туди нашу мову принесли церковні книги. Колонізуючи місцеві племена, князі Київської династії християнізували їх, будували церкви і засновували нові єпархії. Тому церковнослов'янська закріпилася там перш за все як мова релігії, ну і як мова княжої влади. Звісно, одночасно зі служителями церкви на нових землях з'являлися й інші представники Русі – купці, воїни, адміністратори, які приносили з собою мову розмовну. Вона впливала на мови місцевих народів, збагачуючи їх новими словами, так само, як англійська зараз збагачує нашу з вами рідну солов'їну. І тут треба враховувати, що кирилиця залишалася єдиним засобом запису, тому поза церквою вона використовувалася не лише для текстів з церковнослов'янською, але й в усіх інших випадках. Тобто кирилицю записували, зокрема, і розмовну мову такою, якою вона тоді була. Хочете приклад? Будь ласка. Милостою Божою прейдох же три моря, дигер худо доно олло, переводигер дано, амінь. Смил на рахман рагім. Це текст із знаменитого твору «Ходження за три моря», яке написав тверський купець Афанасій Микитин, якого пізніше переназвали на Нікітіна. Як бачите, не всі слова в ньому можна так одразу зрозуміти, адже автор писав суржиком із давньоруської, кипчацької, перської, арабської, ще бозна якої мови, тож для тлумачення нині потрібні зусилля цілої бригади науковців. Тут варто зауважити, що текст Микитина дійшов до нас у пізніших списках, тобто переписаний, тому оригіналу ніхто не бачив, і як він був писаний, невідомо.
Однак текст показує, що розмовна мова московських земель, а Твер, нагадаємо, була окупована Москвою якраз у часи Микитина, суттєво відрізнялася від писаної церковнослов'янської. І така двомовність цілком нормальна ситуація для тих часів. Так само у Великому князівстві Руському і Литовському державні справи писалися староукраїнською або старобілоруською, які тоді не надто відрізнялися. А проте населення говорило по-своєму, зокрема, жемайтійці, тобто предки сучасних литовців, своєю жемайтійською. Відповідно, у католицьких країнах, в тому числі і королівстві польському, мовою держави, науки та церкви була латина, у той час, коли населення говорило собі своїми мовами – польською, французькою, німецькою. Хоча для того, щоб піддані щось розуміли, закони та укази доводилося перекладати місцевими мовами, тому з часом вони почали витісняти латину зі сфери управління. І першими стратегічну важливість своєї мови для державотворення зрозуміли французи. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році кардинал Рішельє, так-так, той самий з трьох мушкетерів, забезпечив покровительство короля, а значить і державне фінансування, установі, яка звалася Французькою академією. Королем тоді, до речі, був Людовік тринадцятий, якого ви знаєте як дурника і ревнивця, що вимагав від королеви пред'явити підвіски. Але не таким вже й дурником він був, якщо зрозумів, навіщо потрібна академія. А потрібна вона була перш за все для того, щоб розвивати французьку мову. Так-так, це була головна мета роботи, яка і записана в статуті закладу. Первинним завданням академії є невтомна турбота про те, щоб надати нашій мові певних правил, зробити її чистою, красномовною і здатною для праці в області мистецтв і науки. Отак, інтриган-кардинал і дурник-король, а саме так сприймаються Рішельє та Людовик тринадцятий нинішніми українцями, поставили собі за мету зробити французьку провідною в державі, культурі та науці. І жоден не сказав, яка разниця, мені так удобній, і не боровся за права латиномовних французів, а саме латина, нагадаємо, до того відігравала роль мови церкви та еліт. Для повноти картини додамо, що французька та латина досить схожі поміж собою, і проблем із розумінням для освіченої людини не так уже й багато. Ну і зрозуміло, що академія одразу розпочала роботу над, правильно, словником. Бо мова складається зі слів. Робота над першим виданням французького академічного словника тривала шістдесят років. І він вийшов друком у тисяча шістсот дев'яносто четвертому. А що ж тим часом робили українці, запитаємо ми. А вони, тобто наші предки, також не стояли на місці. Звісно, ми не мали власного короля, користувалися польським, який, до речі, перевів, врешті-решт, державні справи Речі Посполитої на польську. Хоча перший словник польської мови вийшов лише на початку дев'ятнадцятого століття. Утім, що нам до поляків? Наш клопіт – це наша мова. А клопотатися за неї почали були лише в шістнадцятому столітті за часів князів Острозьких. Так, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році галицький богослов Лаврентій Зизаній видав свій лексис, або ж словник, повна назва якого «Лексис, сіреч речення вкратце зібрані із словенського язика на простий руський діалект істолкований». Але, виявляється, він був не першим.
Бо з середини того ж століття до нас дійшов лексис з толкуванням словенських мов просто невідомого автора. У тисяча шістсот двадцять сьомому році земляк Зизанія Памве Беринда власним коштом видрукував знаменитий лексикон словено-руський і імен толкування, що містив майже сім тисяч слів, з яких близько двох тисяч складали запозичені з неслов'янських мов, зібрані в окремий том. У своїй праці Беринда спирався на роботу попередника Зизанія, яка містила лише тисячу слів, а також на нині невідомі більш давні словники, як вважається, ще доби давньої Русі. Нагадаю, що до заснування Французької академії тоді залишалося іще вісім років. Але я вже бачу, як піднімаються пальці коментаторів, щоб написати, що ви порівнюєте. Французький словник – це словник французької мови. А лексикон Беринди міжмовний, він перекладає зі словеноруської, тобто старослов'янської, на тодішню українську. І тут я погоджуся, але попрошу врахувати той факт, що іншої письмової мови, ніж старослов'янська, ми тоді не мали. А оскільки при перекладі так званим простим руським діалектом Беринда для пояснення сенсу використовує багато синонімів, то ми маємо одночасно і словник, який фіксує сучасну автору українську. Такий от парадокс. Замість одного словника у нього вийшло два – для письмової та для усної мов. Звісно, я не переоцінюю працю Беринди, хоча науковці у захваті від системності, докладного аналізу, залучення первинних матеріалів тощо. Просто треба віддати належне і йому, і його попередникам, зокрема Зизанію та невідомим авторам давніших словників. Вони дбали за те, щоб між писаною та усною мовою був постійний зв'язок, щоб біблійні тексти не перетворилися на абракадабру, а доходили до свідомості українців. Але до чого тут російська мова, запитаєте ви? А до того, що Москва у ті часи живилася результатами діяльності українських науковців. Зокрема, відомо, що Лаврентій Зизаній возив свої книги до Москви, пропонуючи їх видати для тамтешніх читачів, але невдало. Зокрема, його катехізис спалили за наказом патріарха. Проте так чи інак, Україна, де працювали Острозька академія та Київська братська школа, слугувала для нещодавно визнаної Московської патріархії науковим центром, оскільки власного та не мала. Тому в мовних питаннях їм доводилося спиратися передусім на граматику слов'янську, створену тисяча шістсот дев'ятнадцятого року сучасником Беринди, випускником Острога Мелетієм Смотрицьким. Питання власної граматики у московитів вперше постало тільки у вісімнадцятому столітті, коли після окупації українських земель та проголошення імперії перед Росією постало питання державного будівництва. Адже будь-яке будівництво важко вести, якщо люди не розуміють одне одного. Тому імператор Пьотр почав створювати гарнізонні та полкові школи, в яких солдатів навчали розуміти те, що їм говорять офіцери. Нагадаю, що Російська імперія була багатонаціональною, а рекрутів брали з усіх народів. Основою для створення офіційної мови імперії стала церковнослов'янська. Чому?
А це була єдина наявна на той момент розповсюджена по всій території письмова мова. Островами її розповсюдження були церкви. І першим впорядкувати мову для державного використання взявся знаменитий Михайло Ломоносов. До речі, коли молодого Михайла відправляли на навчання, то однією із задач, поставлених перед ним, було саме вивчення російської мови. Де він міг її вивчити? Ну, звісно, у Києво-Могилянській академії. І там досі на стіні висить меморіальна табличка про навчання знаменитого російського вченого. А проте ми з вами чудово розуміємо, що в ті часи у Могилянці він міг вивчити тільки і лише церковнослов'янську, адже жодної іншої слов'янської мови там не викладали. Отже, після вивчення у Могилянці російської мови на основі граматики слов'янської Мелетія Смотрицького, Михайло Ломоносов у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році створив свою російську граматику, в якій розділив російську мову на три діалекти – московський, поморський та малоросійський. Московський цілком зрозуміло, чому північний, бо сам автор походив з Помор'я, ну і малоросійський, бо мові навчався в Києві. Про інші регіони він нічого не знав, тому й не включив їх до своєї видатної праці. В Росії заведено звеличувати як самого Ломоносова, так і його внесок у реформування російської мови, але ми висловимося точніше. Це було не реформування, а творення. Адже, нагадаємо, граматика Смотрицького – це була граматика церковнослов'янської, практично мертвої мови, яка існувала тільки в письмовому вигляді. А Ломоносов на її базі творив проект живої мови, якою пропонувалося говорити і писати народу, ба навіть багатьом народам імперії. Щоправда, Пушкін згодом зауважив, його вплив на мову був шкідливим і досі в ній відгукується. Але залишимо їхні розборки їхнім фахівцям. Проте характерно, що серед відмінків російської мови, які виділяє Ломоносов, присутній і звательний, тобто кличний. Він є у церковнослов'янській, є у сучасній українській, був у Ломоносова, але відсутній у сучасній російській. І це чітко показує, що від чого походить. Однак не граматика творить мову. Ті з вас, хто дивився наше відео про нічного імператора Розумовського, а також про козацького сина Мировича, який убив російського імператора, знають, що у тисяча сімсот шістдесят другому році московська династія Романових згасла, і на престол сіла чиста німкеня Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербст-Дорнбурзька, більш відома як Єкатерина Велика. Утім, панування німців в Росії не було аж такою несподіванкою. Німецькі еліти давно вже почали засвоювати безкраю Східну імперію через династійні зв'язки, наукову та адміністративну міграцію. Німецькі науковці затишно почувалися у Російській академії наук, хоч, як відомо, з ними дуже боровся згаданий вже Ломоносов, особливо як вип'є. Бо в часи його навчання Росією від імені імператриці Анни Іоаннівни крутив, як хотів, такий собі Ернст Йоган фон Бірон. Словом, німці почувалися у Санкт-Петербурзі як вдома. Водночас у далекій Франції розквітала епоха просвітництва.
Французька академія, про яку ми згадували на початку, дала свої плоди, і французька мова стала провідною в Європі, а французькі інтелектуали – лідерами нової епохи. Дідро і Даламбер творили першу енциклопедію, Руссо обґрунтовував романтизм, але головне, що розпочалося масове видання наукових та суспільних журналів, газет і книжок французькою мовою, яка остаточно витіснила латину і зайняла її місце у міжнародному спілкуванні. І саме тому вся європейська еліта знала французьку, в тому числі еліта Російської імперії, яка великою мірою складалася з німців. Німці писали французькою, парадокс. Але інформаційний простір багатий на парадокси. Отже, російська імператриця Екатерина Друга, німкеня за національністю, теж знаходилася під впливом французького просвітництва, листувалася з Вольтером, фінансувала Дідро. А оскільки, попри свої моральні вади, цариця була жінкою діловою, то щоб досягти успіху, якого досягла Франція, вона вирішила повторити її успішний шлях. І для цього почала із французької академії, а точніше її клона – Академії Російської. Це сталося у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Тут треба зупинитися, щоб у подальшому не плутатись. Бо, як відомо, Російську академію наук створив Петр Перший ще до народження Софії Августи, в майбутньому імператриці Екатерини. І це правда. Його ж наступниця заснувала просто Російську академію без слова «наук». І це важливо. Адже Академія наук Петра займалася переважно природничими науками і трохи історією. А Академія Екатерини майже виключно мовою. Це була спроба повністю повторити досвід Французької академії. Тому устав звучав аналогічно. Імператорська Російська академія повинна мати предметом своїм вичищення та збагачення російської мови, загальне встановлення вживання слів її, властиве її вітійство, тобто красномовство, та віршотворення. До складу академії увійшли поет Державін, комедіограф Фонвізін, адмірал Голенищев Кутузов, настоятель Ісаакіївського собору Покорський та інші представники різних галузей гуманітарної науки. На допомогу їм було залучено випускників духовних академій та університетів. Головою імператриця призначила свою ліпшу подругу і тезку княгиню Єкатерину Дашкову. На вимогу академіків із Києво-Могилянської академії та Київської лаври привезли книжки, ті, що залишилися після спалення книгосховища в часи Петра Першого. І закипіла робота. Академіки з помічниками ретельно виписували з українських книжок слова, кожен на свою літеру. Наприклад, Фонвізину випала літера «Л», сенатору Строганову «Ю», а самій Дашковій мало вживані «Ц», «Ш» і «Щ». Так вони творили перший російський словник, який отримав назву «Словарь Академії Російської». І ще раз для розуміння, академіки виписували церковнослов'янські слова з книжок, виданих у Києві, і у такий спосіб створювали мову. Причому, коли постало цілком логічне питання, чи треба враховувати розмовну лексику з народних джерел, вони порадилися і вирішили – ні, у жодному разі. Народні слова не гідні бути включеними до російської мови.
Ну а як же вони говорили, запитаєте ви? Як спілкувалися між собою, якщо російської мови ще не існувало? А спілкувалися вони французькою. Передплачували французькі журнали, читали французькі романи і мавпували французьку моду. Ну а для того, щоб ви отримали чітке уявлення про тодішній стан російської мови, наведу вам уривок із граматики Ломоносова, що заклав основи так званої російської мови. Отже, цитую мовою оригіналу. «Взирая на видимый сей свет, двоякого рода бытия в нем находим. Первого рода суть чувствительные в нем вещи, второго рода суть оных вещей разные деяния». Зрозуміли, про що це? Отож. Так що, коли ми в дитинстві дивувалися штучності та кострубатості мови, якою говорять радянські актори, коли зображають придворних Єкатерини, то дарма. Це ще був добряче відредагований варіант, бо правдивий глядачі геть би не втямили. В результаті титанічної праці академіків, а насправді їхніх помічників, за одинадцять років на світ з'явилося перше видання словника, тому тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік можна вважати офіційним роком народження так званої російської мови. Ну а щоб нам із вами легше було зорієнтуватися, що це за часи, згадаємо, що за чотири роки після цього, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому вийшло перше видання Енеїди Котляревського. Мало того, що писане практично сучасною українською, так ще й твору ігрового, іронічного, який використовує українську мову, український світ як нову систему координат для героїв Вергілія. Погодьтеся, що для того, щоб виник подібний твір, українська мова мала бути не лише сформованою, але й потужно стояти в суспільстві, бути основою повсякденного буття, інакше б не було жодного парадоксу. А саме парадокс є основною зброєю автора. Але повернімося до мови російської, яка щойно народилася. От ви засумніваєтеся, чи можна отак, от хай би навіть базуючись на книжках, народити цілу мову. А я вам наведу приклад. Есперанто, яке за сто років після створення російської мови вигадав польський єврей Заменгоф. Нині вивчається воно у шести десятках вишів двох десятків країн, ним пишуть книжки та видають журнали. І це на суто самодіяльних засадах. А Російська імперія мала велетенський державний механізм – церкву, школи, суди, військо. Усе це працювало російською і навчало російської, яку тоді, до речі, звали великоруським язиком, підкреслюючи такою назвою його призначення та роль в імперії. Так що, коли хтось скаже вам, що російську мову франкомовні німці виписали з київських церковних книжок, то це твердження буде не дуже далеким від істини. Саме тому кількість церковнослов'янської лексики в російській мові і сьогодні складає близько половини. Саме тому російська мова так схожа на болгарську, адже церковнослов'янська, нагадаємо, базувалася на староболгарській. Саме тому російська так схильна до канцеляризмів та складних конструкцій. Вона створена штучно, а тому не проходила перевірки народним мовленням. Саме тому й досі вона використовує дуже химерний правопис, де пишеться «чоловік», а вимовляється «чек». Пишеться «молоко», а вимовляється «млаку». Що ж було далі? Бо видати словник легко, точніше зовсім не легко, а проте сам по собі він нічого не вирішує.
А далі була масштабна програма русифікації всіх державних сфер та всіх колонізованих народів. І почали із тої самої еліти, яка говорила французькою. У тисяча вісімсот другому році, тобто за вісім років після офіційного народження мови, вийшов перший журнал цієї мови, який звався «Вісник Європи». Так, так, саме Європи, бо еліта оберталася у французькому інформаційному просторі і її не цікавили вісті з російських губерній. Головним редактором нового журналу став Ніколай Карамзін, який взявся активно змінювати створену академіками мову так, щоб нею все-таки можна було користуватися. Він завзято вводив до неї нові слова, і це не дивно, адже теми журналу були сучасними, а лексика словника старослов'янською. Карамзин модернізував граматику Ломоносова так, щоб нею можна було користуватися. Він був практиком і, на відміну від академіків, використовував мову з цілком практичною метою, щоб читачі могли читати журнал. Звісно, це не сподобалося винахідникам російської мови. Тому член Російської академії, письменник Шишков, разом із головним поетом Росії, теж академіком Державіним, створили товариство «Бесіда любителів російської мови», яке почало боротися із мовними новаціями. У відповідь Карамзін із друзями створили своє товариство, яке висміювало ретроградів. Словом, зав'язався активний процес творення нової мови та, відповідно, нової літератури. У тисяча вісімсот десятому році за наказом царя Олександра було засновано імператорський царськосільський ліцей, до якого зібрали дітей дворян, щоб витягнути їх з домашнього французького середовища і навчити говорити новою мовою. Згаданий же письменник Шишков обурювався: які знання ми можемо мати у природній мові своїй, коли діти знаходяться на руках у французів, навчаються зневажати свій звичай, говорять їхньою мовою вільніше, ніж своєю, та ще й багато з них цим невіглаством вихваляються та величаються. Найвідоміший випускник ліцею Пушкін фактично став творцем літературної російської мови та засновником так званої великої російської літератури. На цьому етапі до нової мови почали вже активно залучати слова з народу. Саме тому в сучасній російській мові багато запозичень з сусідніх мов – польської, української, татарської. Усі ці стежки-дорожки по городам і весям, запам'ятував, кирдик, карандаш, бревно – перераховувати можна безкінечно. Саме тому багато слів мають помітно штучну конструкцію, як, наприклад, благотворительність чи вольнодумство. До речі, Карамзін згодом і сам став членом Російської академії та створив першу версію історії Російської імперії, на якій базуються всі подальші казки про її величність та унікальність. У тисяча вісімсот сороковому році Російську академію закрили і перетворили на друге відділення Імператорської Санкт-Петербурзької академії наук. Так що нині про її існування та роль у творенні російської мови навіть у Росії мало хто знає, хоча вся інформація є навіть у Вікіпедії. А у тисяча вісімсот шістдесят третьому з-під пера луганчанина Володимира Даля вийшов знаменитий толковий словар живого великоруського язика, який і досі є основою російської мови. Таким чином ми отримуємо чіткі дати народження того дивного церковнослов'янського в основі татарсько-польсько-українського за лексикою, мокшанського за вимовою та французького за синтаксисом витвору, що його звуть великим руським язиком. До речі, для ширшого його розповсюдження того ж таки шістдесят третього року було підписано знаменитий Валуєвський циркуляр, який забороняв вивчення української мови, не залишаючи в освіті альтернативи кабінетному мовному Франкенштейну. Большевицький переворот у тисяча дев'ятсот сімнадцятому призвів до реформи громісткого російського правопису, який відтоді став практично сучасним. Ну а останню крапку у мовотворенні Росії, як і годиться, поставив геній всіх часів і народів, ефективний менеджер, людожер та убивця товариш Сталін. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він написав статтю «Марксизм і питання мовознавства», якою фактично заборонив будь-які зміни та експерименти з мовою і провів чітку спадкову лінію від народженої у вісімнадцятому та випущеної діячами дев'ятнадцятого століття за підтримки імператорів та прокурорів, війська та церкви російської мови. Адже цей винахід добре зарекомендував себе як клей для імперії, батіг для меншин та зброя для масового знищення для інших культур. Отже, нам із вами треба враховувати усе сказане, коли рука тягнеться до відео, книжки чи сайту мовою агресора. Адже нашу мову створили не академіки. Вона не списана з чужих книжок, не нав'язана військом та судами. Українську мову творив народ, покоління за поколінням, від Донбасу до Закарпаття і від Криму до Сіверщини. Тому нам із вами належить розвивати український інформаційний простір як частину української державності. А для цього дивитися українське, слухати українське, поширювати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.